Доброго часу, друзі. Значить, у нас середина липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна, Волинська область. Ну от, прийшов час попрацювати з розсадою полуниці. Погода дозволяє, та й час. Значить, що для цього нам було потрібно? Маємо такі грядочки полуниці, звідси ми збирали ягоду. Зараз на даний момент часу це виглядає як такий міні, міні-маточник для саджанця. Значить, саджанець ми робимо двома способами. Це стакан сто вісімдесят мілілітрів і висаджуємо вусами. Ну, перший варіант, стакан сто вісімдесят мілілітрів досить хороший, дає досить хороший результат, досить добре розганяється кущик, от, але він досить трудомісткий. Для цього потрібно було зачистити ділянки, пройтись від шкідників та хвороб по ділянках, зробити торфосуміш, поставити стакани, пришпілити їх. Ось так це виглядає зблизька. Ну і вирощуємо. Значить, трудомісткий спосіб, але розсада цього варта. Так виглядає наша діляночка з Сирією. Це, значить, працюємо ми з нею вже кілька років, досить добре цей сорт у нас заходить. Одна ділянка Сирії, друга ділянка Сирії. Там маємо кілька, кілька на розмноження поставили стаканчиків Рема Сан Андреас. Ну і далі маємо одну діляночку з румбою. Румба досить теж хороший сорт, який у нас зайшов в нашому кліматі і землі. Ну, значить, тільки погодні умови цьогоріч трішки, трішки підморозили. Ну, але урожай був, і урожай був досить хороший. Ну, ось так виглядають стакани з розсадою на румбі. Ну і маємо трішки, значить, оптимізму, зробимо трошки більший парничок під затіняйкою. Ну, не парничок, а таке конструкцію під затіняйкою. Будемо розмножувати, значить, відрізаними вусами пробувати. Так ми вже пробували, тільки на меншій площі, на більшій буде, напевно, цікавіше. Ну, хоча тут теж буде два на чотири, але на два і на два на чотири має влізти досить багато вус. От, для цього ми розчистили ділянку, розмітили, ну і потихеньку, маючи трішки оптимізму, працюємо. Ну і от такий проміжний результат отримався. Що зробили? Значить, закопали стовпчики посередині дуг, щоб зафіксувати їх, щоб вони не гуляли в сторони. Дуги поставили, забивши в землю арматуру, на, на арматуру і надягнули самі дуги безпосередньо. Дуги зроблені з двадцять п'ятої пластикової водопровідної труби. Ну, досить непогано, так як от на полуниці, скажімо. І посередині протягнули мотузку таку, щоб більш-менш нормально зверху лежала затіняйка. Завтра будемо думати, як фіксувати затіняйку, деякі ідеї вже є. Ну і, можливо, закинемо всередину якісь сплінкери. А можливо, для початку будемо працювати ранцевим оприскувачем, оскільки розсаду потрібно кілька разів на день зволожувати, щоб вона не засохла. Ну от, почались такі пасмурні дні, мряка йде, і вирішено було так на скору руку доробити. Трішки не так планувалося, ну але вже поки буде так. Ну, звичайно, немає нічого довшого, ніж поки. Значить, затіняйка сімдесят процентів забирає сонячного світла, шістдесятка прошлий рік брали трішки заслабенька, такими сантехнічними хомутами розтягнули, там ще посередині добавимо, не хватило нам їх. Там набрали розсади на грядочці, тут вже потрішки з неї працюємо. Ось так воно виглядає зсередини. Значить, це почали ми з румби сьогодні. Сьогодні, я думаю, зробимо румбу, завтра сирію, можливо, і те, і те вспіємо сьогодні. Значить, беремо такі вуса, вже скажемо, що мають корінці. Ну, от так їх обрізаємо, залишаючи хвостик сантиметра півтора-два для того, щоб впихати в землю. Ну і от таким от чином впихаємо в землю. Попередньо рейкою проходимо, протрамбовуємо, оскільки земля зрихлена, щоб воно держалось. Ну і будемо поливати, поки не поставимо фогера, будемо поливати, скажімо, ранцевим оприскувачем. Ну, поверху кілька разів в день сонячну погоду. В дощову, звичайно, не потрібно. Ось такі от методи по розмноженню полуниці, які ми використовуємо, оскільки мені не подобається особисто, як там в міжряддях щось вкорінюється і заростає. Я люблю, щоб там було все більш-менш чисто. Значить, працюємо якось так. На цьому, друзі, будемо завершувати наше відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.